Всім привіт! Сьогодні новий закуп, новий топ і думки на рахунок того, чи потрібно читати, чи не потрібно читати. Новий закуп. Не буду показувати кожну книгу, просто в опис кину список купленого, якщо буде кому цікаво, звертайтеся, можу продати або подарувати, в залежності від того, яка книга буде. Новий топ. Генріх Манн «Вірнопідданий». Це почав збирати збірку «Вершини світового письменства». Це перший том цієї підбірки. Хочу зібрати всі томи. Два абзаци сьогодні зачитаємо зі вступом. Дуже цікаво, дуже актуально. Рекомендую цю книгу почитати. Але пізніше зараз зачитаємо. Зараз поговоримо з приводу думок, чи потрібно читати чи не потрібно. Давайте почнемо з того, що в мене вже така сформувалася думка, що якщо я вже щось і читаю, чи я щось роблю, я намагаюсь в собі формувати інтелектуальну доброту. Такого терміну, в принципі, не існує, і дуже шкода, він є в, в роздробленому вигляді, але я вкладаю в цей термін таку річ, як сукупність емпатії, етики, відкритості і відповідальності. Емпатія, етика – це е, зрозуміло і очевидно, відповідальність і прозорість – це вже більш цікаво. Прозорість – це прозорість у ваших діях. Тобто е, унеможливлювати психологічні ігри, а ще краще не грати в них. Е, найкращий варіант виграти е, в психологічній грі – не приймати в ній участь. Бути просто прозорим, відкритим. Відповідальність – це дуже важливо, тому що без відповідальності у ваших діях чи словах настає тиранія. Це вже історично, дом... історично доведено. Тому я буду розмовляти і казати тільки в цьому контексті. Я не буду казати, чи потрібно читати для того, щоб отримати якісь знання, чи бути розумним, чи не там ще якимсь. Да? Я оцінюю читання або не читання в критеріях, чи отримується з того процесу здібності до інтелектуальної доброти, до цього терміну.
І так, отримується. Тобто, якщо, наприклад, не читати, то набагато важче те все, ті всі здібності отримати, але можливо, звісно, якщо займатися ре- рефлексією, якщо багато вести діалогах, діалогів з людьми, якщо реально багато, якщо ви з, з, з десятьма людьми спілкуєтесь, це, це небагато. І якщо ви в, в, віртуально, наприклад, в соцмережах спілкуєтесь, це також не спілкування повноцінне. Мається на увазі прямо от, щоб круг спілкування там був людей сто, двісті, триста тисячі. Тоді ви будете більш розуміти, що таке інтелектуальна доброта. Тому що як через книги можна, за, слідкуючи за героями, за їхніми, за їхнім життям, автори вкладають аспекти всього життя, наприклад, в одну книжку. І ви не затрачаєте своє життя, ви там в десяти книжках проживаєте десять життів. Тому я і кажу, що книги набагато корисніші, щоб отримати ці здібності. Взагалі, чому важлива інтелектуальна доброта в моєму розумінні? В тому, що навіть якщо суспільство вороже і не діє те, що я кажу, то все одно потрібно це робити, тому що іншого шляху немає. Або занепад, або знищення, або деградація, або це. На мій погляд, це краще, чим що інше. Тому що якщо читати, чи розвиватись, чи жити для того, щоб бути просто розумним, або отримати якісь здібності для того, щоб будь-за когось краще, або просто краще, чим вчора, це теж якась семантика і шлях в нікуди. То й таке. Навіть якщо, наприклад, з приводу того є ж нюанс, що не всі люди можуть читати багато. Давайте не будемо спиратися на радянську або пострадянську школу, де потрібно було займатися дресируванням і самодресируванням, що де казалося, що потрібно читати, якщо навіть не хочеш, читай, якщо навіть не можеш, читай, читай багато, для того, щоб будь ким будь, непонятно. Ціль не, не зрозуміла, читай, щоб читай. Тому я і в, вмикаю цей термін інтелектуальна доброта як критерій. Інакше я не бачу ціль читання. Просто читати, щоб відпочити, можливо, це як релакс, але також не все життя. Ти ж не будеш ре- ре- релаксувати все життя. Там, ну, от одну книгу прочитав для релакса, просто поцікавитись, а інші будуть добре для якоїсь цілі. У мене ціль така. Тому, якщо важко, якщо важко сприймати інформацію, якщо, наприклад, є дислексія, якщо зорові якісь проблеми, якщо важко концентруватися, то абсолютно без проблем переходити на аудіокниги, відео, на, ну, тільки не на відеоогляди. Навіть оце, що я роблю, це ж я просто пропагую, щоб люди читали. Але я не роблю якийсь повноцінний огляд книги, і тому що я вваж... я це не, не роблю, тому що я вважаю, це не має ніякого сенсу. Тому заставляти себе читати не сильно продуктивно і навіть контрпродуктивно, тому аудіоваріант ідеально. Якщо існують аудіокниги, які вас цікавлять, слухайте. Вони плюс-мінус будуть працювати так же само, як і прочитати. Може, трішки не так ви розвинете ті нейрони, та й не страшно. <clears throat> Зачитаємо. Так що, ну, з приводу читати або не читати, не, не заставляйте себе. Якщо не можеш, не читай, слухай аудіокниги. Але це важливо. Якщо не читати або не, не слухати ау- аудіокниги, так, можна все одно бути людиною там і навіть направленою на оцю ціль, що я озвучував раніше, але набагато важче, набагато вірогідніше, що буде відхилення і не вийде нічого, і тому що життя коротке, а і життя одне. А через книги ви можете отримати десять, двадцять, тридцять, сто життів. Навіть читаючи біографію людей, ви проживаєте те життя, ви отримуєте той досвід, ви отримуєте, ну, ну, ну ви зрозуміли, дуже корисно. Це, ця інформація, ну, настільки важлива, що прожити не одне життя, а от в, в літературі сотні життів для того, щоб прийти до емпатичних речей. Так що таке. Ще раз кажу, мій світогляд в книгах – це інтелектуальна доброта, сукупність емпатії, етики, прозорості і відповідальності. Зачитаємо. Вірнопідданий Генріх Манн.
Давайте спробуємо уявити державника, так от, класичного державника в поганій системі державній. Ну от, класичного. Зачитаємо. Швиденько. <clears throat> Перший уривок. В перших же рядках роману «Вірнопідданий» Генріх Манн знайомить читачів з маленьким Діделем Геслінгом, хворобливою і заляканою дитиною. Основний метод виховання, який застосовують його батьки, це биття. Страх перед батьковою караючою десницею, озброєною міцним ціпком, перше найглибше почуття малого. Цей страх в'їдається в його душу, назавжди набуваючи протягом Дітеріхового життя різних форм: поваги до авторитетів, учителів, старших студентів, командирів, схиляння і плазування перед владою, солодку трімкоту від споглядання сильних світу цього, зроджений насильством, цей ляк занапащує добрі задатки дитячої натури, спотворює її, пробуджує в свою чергу нахил до насильства, мстивості, вчить брехати, викручуватися, підлабузнювати, підлабузнювати. І ще, ще один уривок, який дуже важливий, я вважаю, для того, щоб сформувати повну картину, про що це, про що цей твір. В ідейному розвитку героя, як і в ідейній концепції роману взагалі, велика роль припадає на блискуче змальовану сцену демонстрації безробітних. Тоді на Унтер-ден-Лінден і сталася перша зустріч Геслінга з обуреним народом і з переможним приборкувачем народного протесту, молодим кайзером Вільгельмом Другим. Перед масою голодних, змучених важким життям людей, молодий буржуа переймається жахливим нападом ляку, якого він уже ніколи не може позбутися. Тим сильніше спалахує в його тремтячому серці боягуза віддана любов до того, хто спромігся потлумити тисячоголову гідру бунту, хто розігнав знедолену бідноту і, спираючись на своє військо та поліцію, поновив порушений порядок, зміцнив буржуазну світобудову, що, здавалося, вже похитнулася і погрожувала впасти. Кайзер стає для Геслінга запорукою стабільності і моці власницького світу, прикладом гідним наслідування, взірцем незламної волі та рішучості в боротьбі з ненависною демократією. Дуже цікава книжка, почитайте. Якщо потрібні книги, звертайтеся.